Вітаю, друзі! З вами я, психолог-консультант Сабіна Яблонська, і сьогодні ми поговоримо з вами на тему, чи існує дружба з колишніми. Якщо у вас вдається зберегти дружбу із вашими колишніми, це дуже чудово, але якщо чіткі кордони між вами дуже окреслені. Якщо у вас вдається зберегти дружбу із вашими колишніми, це дуже навіть прекрасно. Але якщо ця дружба не переходить в ваші особисті кордони. На жаль, люди дуже часто починають вбачати у цій дружбі набагато більше та набагато світліше у своєму внутрішньому спокої. Дружби з колишніми можуть бути тією самою вашою надією або внутрішньою вашою рожевою мрією про те, що десь там буде все прекрасно, ми воз'єднаємось, усе буде чудово. На жаль, ваша образа не дає вам ось цей час перегорювати, і ви не даєте цій образі час на перегорювання. Ви одразу впадаєте у цю дружбу та починаєте вбачати у ній набагато більше. А можливо, у цей раз вийде щось та й краще. На жаль, тут ви будете дуже себе обманювати і займатися надалі самообманом, тому що все це ваша умовна рожева бульбашка, де ви знову із вашим колишнім за ручку бігаєте по ромашковому полю та мрієте про те, що завтра ви народите трьох діточок. Але, на жаль, така дружба, вона є дуже деструктивною та неекологічною. Ви заважаєте собі переживати ті самі горівливі емоції, які мають наступити у вашому періоді. Ви існуєте як за такою маскою, де ви втрачаєте власну енергію, власну моральну цінність заради лише того моменту, щоб побути із колишнім. Тут саме найголовніше визначити питання, для чого вам ця дружба, для чого ви поруч із цим партнером, для чого ви зберігаєте ось цей контакт. Задавайте частіше своєму мозку та внутрішньо собі ці запитання. Ви будете відшуковувати на них навіть дрібніші, значні такі пазли, які вам складуться у цілу гарну картину ваших відповідей. Також проблемою того, що ви будете тримати себе поруч біля партнера і задавати себе цими питаннями, ви себе будете тільки закривати від нових стосунків, знайомств, можливих побачень. Ви не будете давати собі ось цей шанс на щось нове, тому що ваше внутрішнє горювання, воно не дійде до кінечної точки та не буде ось таке: так, я перегорював, а ця дружба з колишнім мені не дає ніякої такої надії, це просто людина, з якою у мене дуже гарні спогади, але у нього є своє життя і у мене є своє життя. Ми будуємо дві різні Сім'ї, і ми не маємо ніякого впливу один на одного. Ось це найголовніше, що вам потрібно винести із того, коли у вас існує ця дружба із колишніми. Загалом, перед тим і під час дружби із колишнім намагайтесь відслідкувати три найголовніших питання. Для чого вам ця дружба з колишнім? Чи не заважає вам ця дружба з колишнім? Та що я відчуваю та які я маю емоції стосовно цієї самої людини. Ці прості запитання дадуть вам ось такий зв'язок з собою внутрішньо, морально, ви дасте собі відповіді і більш чіткіше ви будете мати підхід до цієї дружби із колишніми. Також проблематикою дружби із колишнім є тоді, коли хтось із партнерів починає нові стосунки. До прикладу, жінка та чоловік, вони розійшлися, у жінки починаються нові стосунки, але вона досі підтримує або ж має дуже тісний зв'язок із своїм колишнім. Першою проблемою виступає те, що партнеру новому поруч із жінкою, скоріш за все, буде некомфортно. Людина внутрішньо буде мати або буде починати нав'язувати собі внутрішній конфлікт. Чому поруч жінка із зі мною має колишній зв'язок із своїм колишнім партнером? Далі проблемою є тим, чому жінка досі притримує цей зв'язок. Скоріше, тут це питання потрібно вирішити саме парі. Якщо ж питання не вирішується, жінка не дає чіткої відповіді, наприклад, та це просто дружба, я в неї не вкладаю нічого особливого, наприклад, чи, можливо, ти ж розумієш, що це мій колишній, я маю йому допомагати. Тоді ви будете вибудовувати трикутник Карпмана. Раніше ми про це розмовляли на каналі, посилання буде унизу в описі. Проблема саме цих стосунків буде у тому, що хтось із вас буде ставати у позу рятівника, хтось буде ставати у позу цього нещасної жертви, а хтось буде у позі нашого такого поганого хлопця. Поганим хлопцем буде виступати теперішній наш партнер, у позу рятівника будемо ставати ми, як жінка, і у позу нещасного хлопчика стає ваш колишній. І ось тут ви будете завжди змінювати це коло. Це коло не перерветься тоді, допоки хтось із цього кола не розгляне питання того, для чого я у цих стосунках, навіть дивлячись того, для чого ви дружите із своєю колишньою, для чого колишня дружить із вами, для чого ви досі створюєте ось ці партнерські зв'язки тоді, коли у вашої минулої партнерки є вже нові стосунки.
Ось це є і найголовнішим питанням, чому так відбувається. Якщо ж ви будуєте нові стосунки і досі підтримуєте зв'язок із колишнім, і цей зв'язок вам, наприклад, заважає, бо ви відчуваєте тиск, до прикладу, від колишнього, тут потрібно розуміти, що, скоріш за все, ви не можете відповісти людині «ні», бо, скоріш за все, внутрішньо ви не можете відповісти «ні» сама собі, скоріш за все. І тут потрібно ж знову задавати собі питання, для чого я тримаю ці стосунки, для чого я будую нові стосунки, для чого партнер поруч зі мною страждає. Тому що тут найголовніше питання, чи можу я забезпечити моєму теперішньому партнеру безпеку того, що стосунки із колишнім не перейдуть межу. Висновком із цієї теми можна зробити те, що вам потрібно відслідкувати, що ці стосунки, вони є дуже деструктивними, бо ви завжди будете відбивати у цьому трикутнику, який буде заважати кожному партнеру у цьому колі. На жаль, вам потрібно це відслідковувати, відмежовувати, розуміти, чому саме у вас є потреба дружби із колишніми, та розуміти та рефлексувати. Тому задавайте самі собі запитання, розвивайте себе внутрішньо психологічно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте.